Головний інгредієнт у рецепті успіху футбольної команди – тренер. Це той гуру, якому цілком довіряєш і з якого береш приклад. Лобановський не був вчителем і не мав учнів. Він був єдиний і неповторний, один на мільйон, тренер від Бога, талановитий і авторитарний.
Коли Олексій почав працювати з Лобановським як тренер, другий тренер київського «Динамо», і Валерій Васильович уже просто не міг по здоров'ю виходити часто на прес-конференції, він кілька разів дозволив собі висловити свою власну думку, чого в «Динамо» тоді не можна було робити. Йому зробили зауваження такі от серйозні, але він все ж таки лишився особистістю, хоча це його трошечки знітило і, ви знаєте, по-людськи е, присадило.
Як виявилося, бути першокласним гравцем ще не означає великий успіх у тренерській кар'єрі. Він має бути і стратегом, і тактиком, і психологом, і дипломатом, і досить жорстким у своїх вимогах, але й відчувати кожного гравця.
Тут э, проблема не в давлении тренера Лобановского, а все заключается в том, что, наверное, пока что маловато опыта, все победы, все впереди. То есть, как бы тренер, он на самом деле от Бога, можно так сказать.
Знавці футболу стверджують, що Михайличенку просто не дали часу проявити свій тренерський талант наповну. Не довірили, не повірили, бо в Україні футбол – це ще й велика політика.
Он пока не нашел свой клуб, просто вот когда он даже был в «Динамо», мне кажется, было слишком много народу сверху, которые ему мешали работать. То есть тренер, в первую очередь, по-моему, должен быть независимым, чтобы никто на него не мог повлиять. Тогда только когда у него есть свобода решений, тогда он может что-то решать. А вот Михайличенко, так же, как он был и в «Динамо», ну и в молодежной сборной, я тоже считаю, он неплохо поработал с тем материалом, который у него был.
Великий плюс роботи тренера – бачити результат своєї роботи, радіти за успіх команди, отже відчувати і свій талант в дії. Чому досі тренерський талант Михайличенка не використовують на усі сто відсотків, важко збагнути. Мабуть, усе ще попереду.
То все ще попереду.
Ну, кое-что позаду осталось, конечно, но я надеюсь, что все еще впереди.
До вас уже як тренера, для того, щоб команда була успішною, вона має бути дружньою і злагодженою. От вам, як тренеру, важко було розподіляти ці ролі для того, щоб команда дійсно була успішною в будь-якій ситуації?
Но если распределять роли, она уже не будет и дружной, и, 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 ну, как бы единомысленником.
Чи футболу це не стосується?
Конечно, и это должен быть и в самом деле каком-то, э, в какой-то мере, ну, я не скажу, что семья в том смысле как бы как родная, но они должны, во-первых, не надо там любить друг друга, надо, во-первых, с уважением относиться к друг другу, понимать друг друга и всегда находиться и жить интересами этих. Но я не думаю, что это, что это соответствует только футболу. Я думаю, что соответствует любому коллективу, любой организации, любой даже Пускай это будет банковская команда или футбольная команда, если нет единомышленников, если они не помогают друг другу, если не все работают, если вы все не работаете на результат, коллектива нет. Наверное, это так.
Цікаво, а як у банку?
Ну, якщо взяти мірило, наприклад, я, я користуюся вклади, да? Тобто спитати у бабушки, чому саме цей банк вона обирає або інший, не можна пояснити ніякими процентними ставками. А саме тому, що коли вона зайшла, то там персонал, касир або, або якийсь економіст е, так пояснив зрозуміло і викликав довіру. Довіра не викликається балансами, прибутками банків, тому що ми знаємо, що вони зникають дуже швидко, і банки зникають, яким сто сімдесят років, ну ми все це читали два роки назад. Тому ніяких кращих показників, ніж довіра, а довіра базується на тому, коли, ну, розуміють. Да? Тобто, коли, коли людина може пояснити очима, голосом, поведінкою, і це робиться щиро. Ну, я не ідеалізую, тому що люди за своїми е, якостями різні. Хтось більш комунікативний, хтось менше. Але це видно, заходиш у відділення банку, ти бачиш, тут ти, ти, ти знаходишся комфортно, не в сенсі захищено, а в сенсі, що це люди, з якими, які пояснять, якщо погано, погано. А якщо краще, значить краще. Я думаю, що це те ж саме, що говорить Олексій.
Ну и тем более, что если идет репутация, то люди общаются, они говорят, и, естественно, доверие больше к тому, ну, или к банку, или...
Так.
Это вполне естественно.
А які стимули спрацьовують у футбольній команді для гравців?
Ну, разные стимулы есть. Мы, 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 мы живем в таком мире, мы, особенно сейчас, в очень материальном мире, очень, очень материально зависимом.
Крім, крім матеріального.
Это я знаю. Но все равно, вот именно, почему я начал говорить, потому что э, цель, именно когда вы говорили, есть какая-то цель. У меня цель была играть в футбол, играть хорошо в футбол. И хорошо, вот я вспоминаю слова одного из наставников в детском футболе. Ну, вы прекрасно знаете, что одно из стимулирований было в Советском Союзе — это получить квартиру, купить машину, там какие-то еще, ну, блага, которые вне, вне очереди давались футболистам. Так он говорил, если ты будешь думать о квартире, будешь думать о машине, у тебя ничего не будет. Будешь думать о футболе, у тебя появится машина, квартира и все остальное. Поэтому, если на первое место ставить футбол и свою профессию, то, конечно же, я считаю, у тех людей больше шансов добиться материального обеспечения, чем у тех, которые будут зацикливаться именно на деньгах и думать именно сегодня получить, может, он завтра уже не получит. Может, завтра еще меньше получит, а послезавтра точно не получит.
Ну, більшість видатних спортсменів у нас – це здебільшого вихованці дитячої спортивної школи Олімпійського резерву. А як сьогодні, де і як формується Олімпійський резерв в Україні? Ми вирішили знайти відповідь на це питання.
Олімпійська чемпіонка, голова благодійного фонду «Діти і спорт», організатор кубку зі спортивної гімнастики Стелла Захарова стурбована занепадом дитячого спорту в Україні. Проблем вбачає кілька.
Все наши потенциальные тренеры, умы наши уехали за рубеж и работают, и готовят для чужой страны э, гимнастов или же пловцов, или же легкоатлетов. Любой вид спорта возьми. У нас тренеры приезжают, приезжают когда команды, возьмите даже мой сегодняшний кубок, который прошел. Приехало двенадцать стран, практически все из них в каждой стране русскоговорящие.
Інша болюча проблема – відсутність пропаганди масового спорту з боку держави та злидарський стан спортивних майданчиків і шкіл.
Я вам хочу сказать, что в Гетеборге, в стране, а, то есть восемь миллионов страна вся, Швеция, а Гетеборг шестьсот тысяч населения, у них только а, футбольных полей пятьдесят пять штук. пятьдесят пять. Я уже не говорю залов при школах, в школе, в которой я работала, и гандбольные, и гимнастические маленькие. Но созданы условия все. Поэтому и хочется там работать, и развитие идет. Маленькая вот такая страна. Посмотрите, сколько, сколько видов спорта, которые приносят олимпийские медали.
Для багатьох спортсменів шлях до олімпійської медалі розпочинається з різноманітних вітчизняних та міжнародних змагань. Стелла Захарова уже більше десяти років проводить власний міжнародний кубок зі спортивної гімнастики. І цьогоріч вперше через недофінансування вона була змушена відмовити в участі двом іноземним командам. Та попри негаразди, кубок Стелли Захарової таки відбувся. І це прекрасно, адже спорт – це обличчя будь-якої держави. Спортивна Канада – це хокей, спортивна Америка – бейсбол, а спортивна Україна – можливо, це футбол?
Тож спортивна Україна – це футбол?
Ну, наверное, и футбол, и бокс. Но б- футбол, во-первых, если так брать, она, э, эта игра э, самая популярная в мире, о чем можно говорить. Э, футбол, наверное, на сегодняшний день, потому что мы все прекрасно понимаем, что многие виды спорта зависят от финансов. Если э, после распада Советского Союза м, многие виды спорта просто из-за своей убыточности ушли на нет, поэтому, но это реалии нашего дня.
І от я про що думаю, поки вас слухаю, що можна. Чомусь в мене, мені здається, що от, ну, ну, у нас є свої Мауріньо ці, які можуть зробити, ну, не просто там чудо, а є з чого ліпити це чудо, мені здається, і, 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 і є досвід такий, який мало хто може показати. От, і тому треба говорити, що треба зробити, щоб це відбулося. От, і я маю питання теж таке, і не знав, коли його задати, зараз задам Олексію. Е, все-таки можна говорити про обмежений перелік успішних проєктів тих людей, які виїхали за кордон. Чи я правий? Це не Десятки людей. Це одиниці людей, які стали е, легендарними за кордоном. Навіть футболістів.
Но, но, в принципе, это здесь нельзя рассматривать. Я бы не сказал, что здесь, здесь можно перейти в другую команду внутри страны и не иметь того успеха, который ты имеешь. И это касается не только футболистов, и тренеров, и это касается абсолютно всех, потому что при всех своих качествах ты не всегда можешь себя реализовать. Даже, наверное, и в вашем в деле это вполне естественно. Вы можете пригласить какого-то менеджера с большим именем и с большим опытом, но придя сюда или в какое-то другое отделение, он поменяется немножко ситуация. Вроде бы все те же, те же цифры, те же эти самые, коллектив, все другое, и он не сможет себя реализовать.
Так це моє, моє запитання.
Поэтому это
Я думаю, що роль велика, от, що ми сьогодні говоримо, лідера або тренера, або керівника контори, або банку, або іншої, да, то створити вдалі комунікації, коли це приводить до успіху і талант розкривається. Я думаю, що в цьому є великий дефіцит. І саме ті люди, які вміють це робити, от на них має бути і є впевнений великий попит. І то, що сказали, що все впереді, <laughs> я, я сам підписався, тому що це те, що нам треба. Вміння створи...
хотя бы верить надо, надо.
Вміння створити ефективні комунікації, коли люди розкриваються разом, а не а навпаки згортаються, попавши в середовище незнайоме.
Но здесь дело даже немножко в другом, мне, на мой взгляд. Э, глядя на нашу страну уже изнутри э, и немножко другими глазами поработав за границей, я прекрасно понимаю, что мы все-таки э, люди импорта, а не экспорта. Для нас импортная вещь намного лучше, чем своя экспорт. Намного. И это воспитание нам били уже очень-очень давно. Для нас лучше, если приезжает иностранец, к нему одно отношение, к нашему другое. Мы позволяем иностранцам делать то, что они не позволяют делать за границей. Ой, то, что они не позволяют даже у себя дома делать. Нам легче э, свое убрать, ну а если кто, убрать или куда-то сдвинуть, а если это сам, ну он же иностранец, как мы его? Пускай он побудет, наверное.
Но сьогодні у нас не іностранець, сьогодні у нас ви, правда? Тобто не все так, щоб зовсім ми не любили е, експорт.
Ну, пол, пол.
До речі, сторінка клубу успішних людей Райффайзенбанку «Аваль» в інтернет-мережі Facebook набрала аж п'ять тисяч прихильників. Незабаром серед них відбудеться розіграш планшетника. Хто стане його власником, дізнайтеся на сторінці Фейсбуку. Ну, а наша програма добігає кінця. Гадаю, що сьогоднішні рецепти успіху стануть вам у нагоді. Як ми побачили від Олексія, у спорті рецепти працюють ефективно, тому і успіх там результативніший. Партнер нашої програми «Райффайзен банк Аваль». Ми з вами прощаюся. До зустрічі у червні. Бувайте здорові!
Дякую всім.
І дякую всім. І Олексію за участь у нашій програмі.
Дякую всім.
Спасибо.